Почнемо зі свиней, так?
Почнемо зі свині, так.
Дуже старовинна ферма, дуже цікаво. І знаєте, я очікував, що буде щось таке сучасне, а тут ферма з історією. Це перший свинарник.
Перше, так.
That is the old cow building. My father rebuilt to a pig building.
Ви можете зайти туди.
Можна і пройти.
Ну, вони, з- вони будуть лякатися, але ви можете зайти.
Ой.
Oh, uh, nicht so weit dann.
Бачите, проход.
Yes, yes. Не,
А, з- а який у них вік?
е, H, H.
Uh, uh, they, the most one I've go- gone, uh, they are in the end age, 120 kilos. They gone next, go next year.
103. Ага. Значить, е, вони вже мають е, с- е, десь 120 кілограм і наступного тижня вже мають їхати.
Гей.
Guck mal wieder raus, dann sieht ihr gleich.
Дуже компактне приміщення. І бачите, невисокі потолки, і тут дуже тепло.
Normally they are double double uh, pigs here inside. The half is gone to uh,
Це другий випадок, що я зайшов в свинарник, нема крику. Вони не голодні, явно.